Попередження травматизму та смертності на дорогах – така тема Міжнародного тижня безпеки руху. Його другий етап триває з чотирнадцятого до двадцятого листопада. За статистикою, в Україні з початку року внаслідок Д Т П постраждали майже чотири тисячі пішоходів. Найчастіше люди потрапляють під колеса авто у темний час доби.
Коли пішоходи вдягають темний одяг, для керманича ти будеш помітний на відстані десять метрів. Якщо людина вдягає світлоповертальні елементи, керманич помітить тебе за сто тридцять метрів. Вдягай світлоповертальні елементи, збережи життя собі та оточуючим.
Лікарі Криворізької тисячки з наслідками Д Т П мають справу постійно. До відділення політравми потрапляють постраждалі часто у важкому стані.
Черепно-мозкові травми, травми грудної клітини е, і травма скелета. В процентів дев'яносто випадках е, ці травми у вечірній час. Так. Хочеться сказати громадянам міста, е, це стосується і водіїв, і пішоходів. Ну, треба бути уважнішими. Треба, мабуть, пішоходам носити якісь флуоресцентні знаки на одязі.
В ці дні уроки безпеки на дорозі проводять в усіх навчальних закладах міста. В режимі онлайн дітям доступно пояснюють правила, що рятують життя.
Уявіть собі, цього тижня учні різних шкіл усіх куточків України говорять про безпечний рух.
Із допомогою відеозв'язку першокласники сто третьої гімназії разом з учителькою помандрували шкільним автобусом вулицями міста. В ігровій формі вони вивчали правила дорожнього руху.
У нашій гімназії було проведено єдиний національний урок безпеки дорожнього руху, виховні години, проведено конкурс малюнків, флешмоби, інтерактивні ігри, які розміщені на платформі G Suite, і діти мають змогу переглянути інформацію цікаву і корисну в будь-який для них зручний час.
Уважність на пішохідних переходах, знаки світлофорів, до вивчення з дітьми правил поведінки на дорозі мають долучитися і батьки. А в школах просвітницькі заходи триватимуть увесь тиждень. Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.